Це критична помилка. Просто критична помилка. Я розумію, що там, може, не відповідав посаді, да. Але ж пропонували просуватися по службовій ланці, пропонували не раз і не два. Я не розумію, чому треба було відмовлятися. Ну, як по-своєму розумію, серцем я розумію, тому що, ну як, хлопці в посадках будуть там сидіти в незрозумілій ситуації, а ти тут будеш сидіти в м'якому кабінеті, але грамотний, так би мовити, управлінець, він і в кабінеті знайде собі, що робити. Нам якраз бракує грамотних управлінців. У нас одна із головних криз війни те, що управлінці у нас, в тому числі в армії, на вищих командних щаблях, якось погано розуміють ситуацію. От нам би якраз би не завадив, так мовити, на головних щаблях людина, яка розуміє ситуацію. Це також критично важливо для країни.